Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні йде знову у нас відвантаження. Людина замовила розширювачі задніх крил. Комплект. В комплект входить права, ліва косиночка і два поширювача крила на ліву і на праву сторону. Це йде заводська штамповка. Все по отворах підходить. У крилах потрібно зробити отвори. Тут готові отвори вже у розширювачах, по місцю посверлили, прикрутили і додали товарного вигляду тракторові. Також сьогодні йде на відвантаження автозчіпки. Ось, дивіться, кілька штук. Сезон йде. Довантажувач ЮМЗ. Нещодавно теж показував. Зараз сезон. Всі вже або в процесі оранки, або готуються до оранки. І це хороший механізм, який зменшує витрату палива і покращує роботу трактора. Кронштейн лівий. Дивіться на посилення навіски. Вал поворотний ЮМЗ. Це під звичайний, під односторонній циліндр на одну сторону. Бачите, несиметричні шліци короткі і довгий гальмівний. Ось дивіться. Пішліть поглянемо сюди. Опора передня двигуна D65, патрубок маслозаливної горловини в зборі з кришечкою. Зараз, на жаль, тих сапунів оригінальних нема. Тому варіант, який можемо замінити, це з отакою кришечкою. Виготовляємо повністю патрубок. Кришка нижня гідророзподільника R80 трьохсекційного, а шестерні приводу газорозподілюючого механізму. А шестерня приводу НШ-10, нещодавно був огляд. Важелі віджимні, заглушки ось на двигун, кому потрібно. 17, 28, 30, 56 діаметри замовляйте. Це вимикач гальм трактора ЮМЗ. Ось окремо людина замовила щічки на довантажувач, бачите, 14 мм, 5 отворів. Панель глуха на капот, тяги поздовжні і кришка газорозподілення. Вони йдуть у нас реставрація, але йдуть вже зроблені, втулочка замінена. Ось, бачите, відреставрована. І опора ось щільно сідає. Кому потрібно, кришки, опори, всі деталі, що ви бачите на сайті або на відео, замовляйте. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього вам найкращого. До нових зустрічей.